Вітаю, Олена, дуже рада вас бачити і чути.
Чудово! Зараз хочемо записати календар тижня. Це вже в нас останній місяць 2024 року. Грудень починається. І, Ісіта, хочу таке питання поставити. Яким буде останній місяць цього року? Яким він буде в енергіях і що нам взагалі від нього очікувати?
На останній місяць завжди приходиться найбільша, найсильніша трансформація, тому що всю негативну енергію, яку ми накопичували увесь рік, ми скидаємо якраз таки в останній місяць. Останній місяць – це очищення перед новим роком, в який ми заходимо абсолютно з точки ноль, скидаючи негативні енергії, скидаючи кармічні ситуації. Тому може бути багато таких токсичних ситуацій, тригерних ситуацій, завдяки яким ви зможете скинути з себе негативну енергію, зрозуміти себе, зрозуміти, хто ви, зрозуміти людей навколо і також зробити таке особисте перезавантаження життя і в новому світлі, в новому потоці війти до нового року.
А що особисто ви, Ісіта, рекомендуєте зробити обов'язково цього місяця? Можливо, якісь поради, можливо, якісь лайфхаки, можливо, якісь практики, які допоможуть нам пережити цей грудень?
Насправді я раджу зробити таку очистку. Ви можете очистити своє фізичне тіло від токсинів, від шкідників, від інфекцій. Цей місяць присвятити здоровій їжі, багато прогулянок, очищувати свій мозок через фізичні вправи. Також я б радила ходити до басейну і через воду також очищувати свою енергію. Присвятіть цей місяць собі, напишіть все, що сталося з вами за рік, згадайте основні події, зрозумійте, чому вчили вас ці події, ці ситуації, проаналізуйте рік, згадайте, чого ви досягли, що ви отримали, які особисті перемоги, що змінилося в вашому житті важливого за цей рік. Подякуйте цьому року, підведіть підсумки цього року і вже ви будете готові до нового року.
Прекрасно. Ну і ми починаємо наш календар. Починаємо з неділі, як зазвичай, 1 грудня. Ісіта, розкажіть, яким буде перший день зими?
Це буде дуже світлий день, це буде день неділі, і неділя – це також одиниця, це початок, це енергія сонця. Тому енергія буде дуже світла, приємна. В цей день я раджу починати нові справи. Все, що ви будете робити, буде йти вам на користь, займатися своїм тілом, будувати плани на майбутнє, звільнятися від всього старого. Цей день присвятіть маніфестації, створення свого життя, своїм мріям. Ви можете виписувати все, що ви хочете досягти, ви можете медитувати, і також ви можете позбутися всього, що вам заважає.
Прекрасно. І знаєте, тут хочеться такий момент уточнити, а яку практику можна зробити у цей день, знаєте, аби точно покращити свій майбутній місяць.
Насправді це може бути будь-яка практика, будь-яка медитація, яка вам лягає до душі. Ви можете увімкнути динамічну медитацію, ви можете танцювальну практику, ви можете зробити мапу своїх мрій, ви можете завести щоденник своїх мрій, бажань, ви можете написати план на наступний рік, що ви самі собі обіцяєте зробити в наступному році. І дуже детально прописати кроки по кожному пункту, що я хочу створити те-то і те-то. Для цього вже сьогодні я починаю робити те-то і те-то. Тобто створіть план свого життя на наступний рік, і це буде допомагати вам рухатися до цілі.
Прекрасно. Ми рухаємось далі. Наступне – це понеділок, 2 грудня, і хочеться так от дізнатися, Ісіта, скажіть, яким буде цей понеділок в енергіях? Як він почнеться і як він буде у нас проходити?
Енергія понеділка неймовірно цікаві, вони легкі, вони мрійливі. Це день місяця, і двійка – це також енергія місяця, це жіноча енергія. Якщо понеділок у нас був чоловіча енергія сонця, то, вибачте, неділя була це чоловіча енергія сонця, то понеділок – це жіноча енергія. Я б радила робити практики медитації вечором, коли сходить місяць. А також ви можете викладати на місячне сяйво, на віконечко, на підвіконня гроші. Вони в цей день будуть дуже добре заряджатися. Ви можете ставити собі на підвіконня в цю ніч водичку, заряджати місячну водичку, проговорюючи, що Місяць заряджає для мене воду, вона сприяє моєму молодшенню, моєму здоров'ю, моєму успіху, моїй творчості. І залишати на ніч на підвіконні таку наговорену воду і зранку її випивати, і вона буде дійсно допомагати для вас. Це день, коли я раджу вдягати світлий колір одягу, світлі прикраси, білий колір. Добре приймати ванни з молока або додавати в воду молоко, і вода буде така трошки білого кольору. Також я раджу поливатися молоком для дівчат, це буде омолоджувати саме в цей день. І всі каміння білого кольору також будуть сприяти вашій енергетиці, підвищення жіночої енергії. І також в цей день добре дарувати дівчатам подарунки. Для чоловіків я б радила дарувати і дівчатам, і матерям, сестрам, тому що саме в цей день подарований подарунок, він покращує взаємини взагалі з усіма жінками.
Прекрасний прогноз, мені все подобається. Наступне це в нас вівторок, це 3 грудня. Скажіть, як цифра 3 буде впливати саме на цей вівторок?
День уроків і випробувань. Це день, коли можуть з вами траплятися якісь нестандартні ситуації, де вам треба буде швидко приймати рішення, нестандартні рішення. Це день випробування, це день карми і дуже багато сюрпризів може бути як приємних, так і неприємних. В цей день можуть бути знахідки, ви щось знайдете, наприклад, ви в себе в квартирі загубили колись якусь річ, не могли знайти, ось в цей день ви її знайдете, або ви знайдете щось на вулиці. Те, що ви знаходите в цей день, це є божественний знак для вас. Слухайте в інформацію, яка потрапляє для вас, про що говорять люди, про що говорять на вулиці, що вам потрапляє на очі в інтернеті. Ця вся інформація в цей день йде до вас не просто так. Прислухайтеся, це вже знаки, які вам даються про ваш наступний рік і про те, як він буде проходити саме для вас.
Чудово. А ще, знаєте, я читала в інтернеті, що у цей день радять відкласти всі свої думки про гроші на інший день. Тобто зробити свій фокус уваги на щось інше. На що ви радите зробити свій фокус уваги саме у цей вівторок? От прям, знаєте, зосередитися на цьому.
Завжди я раджу зосереджуватися на собі, звичайно, на своїх почуттях, на своїх емоціях, а також дивитися все, що відбувається навколо вас, спостерігати. Може бути знаки, можуть вони проявлятися у вигляді слова, у вигляді цифри чи букви, яку ви побачите на вулиці. Це все для вас послання від янголів, тому що трійка – це янгольське число, і янголи в цей день дуже активно працюють зі свідомістю, і вони будуть давати вам багато знаків. Тому спостерігайте, і ви нічого не пропустите.
Чудово, будемо уважними у цей день. А наступна у нас середа. Скажіть, чого уникати краще у цю середу і загалом, що навпаки робити у цю середу?
А я б радила уникати пліток. Дуже сильно захочеться пліткувати, обговорювати, засуджувати інших, якісь будуть зустрічі з друзями і захочеться пліткувати. Я б радила уникнути цього, тому що саме в цю середу, якщо ви пліткуєте, ви створюєте собі негативну карму на майбутнє. Тому віднесіться к усім людям, к усім енергіям з великою вдячністю в цей день. Подякуйте своїм ворогам, подякуйте всім людям, які пішли з вашого життя. Присвятіть цей день вдячності. Подякуйте всім подіям в вашому житті, подякуйте всім ситуаціям, в першу чергу собі, за те, що ви обрали народитися на цій планеті, в період переходу, в період великої трансформації ви все одно прийшли для того, щоб підтримати цей світ, підтримати людство і проявити тут свою енергію.
Чудово, скажіть, а яку практику ви радите зробити саме у цю середу?
Мою улюблену практику – це практика вдячності. Ви можете зробити її зранку, прокинувшись, подякувати цьому дню, Творцю, собі, подякувати сонцю, написати всі пункти, за які ви вдячні цьому дню, і вступити з легкістю в новий день.
Чудово. Рухаємося з такою ж легкістю у новий день, це четвер. Скажіть, що варто зробити у цей четвер і загалом це 5 грудня, як число 5 буде впливати саме на цей день?
А четверг – це день знань, п'ятірка – це комунікації, тому в цей четверг до вас будуть приходити нові знання, нові розуміння, Якісь будуть інсайти відбуватися, щось ви відкриєте для себе. Я б радила в цей день щось робити руками, будь-яка творчість, ліпити, шити, в'язати, готувати, майструвати. Все, що ви зробите руками в цей день, буде дуже сильним амулетом, оберегом, талісманом для вас на майбутньому. Ви можете створити магічну чарівну прикрасу саме в цей день. А ви можете через будь-яку річ створити для себе нову реальність. Ви можете зліпити цю нову реальність з глини, з пластиліну, ви можете малювати, креслити. Тобто це день проявлення творчості, але саме в цей день ця творчість, вона буде магічною, і все, що ви створите, буде напряму дуже сильно впливати на ваше життя. Також ви можете створити магічний сильний амулет для інших людей.
Прекрасно, знаєте, Ісіта, ви ще не розповідали, я згадала, як минулого запису ви згадали таку практику, як зробити собі більший фінансовий потік через зарядку свого гаманця. І дуже багато наших глядачів почали це в мережі транслювати. Скажіть, чи можливо в цей четвер у вас є якась така, знаєте, порада на практику, яка схожа щось на цю, яка принесе нам ще більше фінансів саме у цей четвер?
Так, є багато цікавих практик, пов'язаних з кулінарією. Ви можете класти свій гаманець в таку спеціальну кастрюлю. І ви можете просто тримати гаманець в кастрюлі і промовляти, що те, що в цій чарівній кастрюлі, воно збільшується, воно зростає, воно дозріває. А ви можете на кранах з водою наклеїти папірець «Мій фінансовий потік», і кожен раз, коли ви відкриваєте воду, ви бачите слово «Мій фінансовий потік», і коли вода тече дуже сильно, ви просто вмиваєтеся цією водою і говорите, що в мене такий сильний фінансовий потік, що я просто ним вмиваюся. І коли ви набираєте ванну, ви також можете наклеїти папірець «Мій фінансовий потік» і кидати в ванну, яку ви приймаєте, монетки.
Це буде вам допомагати. Також я дам ще одну цікаву пораду. Якщо у вас є горщики, в яких зростають рослини, ви можете в ці горщики, в цю землю закладати монетки і казати: рослина зростає і мої гроші зростають, вони підростають, вони ростуть. Тому всі ці цікаві методи, вони створюють нові нейронні зв'язки в вашому мозку і допомагають збільшенню вашого фінансового потоку.
Прекрасно. Після цих практик, мені здається, всі наші глядачі і ми станемо тепер всі мільйонерами і мільярдерами, знаєте. Наступне це у нас п'ятниця. Розкажіть, якою вона буде. Я читала в інтернеті, що саме 6 грудня не варто займатися чимось таким, знаєте, важким, не варто пов'язувати свій день з вишиттям, не варто починати ремонт, нові справи. А що ж тоді робити у цей день?
Взагалі шестірка – це Венера, і енергія п'ятниці – це також енергія Венери. Тому я раджу в цей день звертати увагу на красу, на красиві речі. Ви можете дозволити собі шопінг, ви можете дозволити собі покупки, щось з одягу, з прикрас, красивий дизайн для вашого приміщення, для вашого будинку чи квартири. Також я б рекомендувала відвідувати салони красоти, спа, піти на масаж, піти в сауну. Тобто це день, коли ви можете присвятити собі, красі, своєму тілу і тому, що вам найбільше подобається. Це день такого внутрішнього відпочинку.
Супер, ми в п'ятницю будемо всі відпочивати. І залишається на субота, 7 грудня. Скажіть, загалом, який буде цей день, як число 7 буде на нього впливати і що нам робити у цю суботу?
Та це день для аналізу, для перезавантаження, осмислення. Тому я б радила вам почати читати нову книгу. Я б радила вам зробити допомогу для близьких, погодувати жебраків, погодувати тварин на вулиці, допомогти людям похилого віку, тим, які знаходяться на вулиці, бездомним людям або своїм рідним. Якщо у вас є бабусі, дідусі, обов'язково відправте їм посилку, подзвоніть, поговоріть з ними. Найкраще це відвідати їх в цей день, зробити подарунки. Дуже добре навідувати давніх родичів, родичів, які вже в віці похилого віку, і, звичайно, приносити, дарувати людям смаколики в цей день. Це благі діяння, за допомогою яких Сатурн знімає велику кількість негативної карми з людини.
Дякую вам, Ісіта, за цей чудовий прогноз і за класні поради практик. Якщо у вас, глядачі, є якісь практики, про які ви знаєте, які ви робили вже, ті, що радила Ісіта, і у вас все збулося, обов'язково пишіть в коментарях. А ми, Ісіта, бажаємо вам гарного тижня і побачимось з вами наступного.